Головному управлінні розвідки повідомили, що в окупованому Бердянську рух опору підірвав автівку з чотирма ФСБшниками, як їх назвали. От про таке повідомили у ГУР, і далі про це трохи детальніше. Сталося це 23 жовтня на вулиці Мічуріна поблизу готелю Джесмін Гест Хаус, який ФСБ там у окупованому Бердянську тимчасово перетворила на свій певний штаб, так його назвемо. Серед ліквідованих для нашого з вами щастя був російський воєнний злочинець, який катував місцевих, як відомо. Після підриву авто гауляйтер тимчасово окупованих територій Запорізької області розпорядився збільшити комендантську годину там з 21:00 до 5 ранку. Ну а представники російських спецслужб негайно покинули готель та перебазувались у нове кубло, можна так сказати. Зараз ми бачимо повідомлення в соцмережах, у пабліках про те, що дійсно чули вибух, особливо в мікрорайонах Колонія, Слобідка. Втім, це для цього, от, що відбулося, власне, це місце, воно добре відомо для хоробрих підпільників українських, тому не дивно, що там пролунали вибухи і ліквідація чотирьох ФСБшників, з чого я і починала, це приємна новина для України та для всього партизанського руху опору. Що